Друзі, всім привіт! З вами Євгенчик. І сьогодні ми продовжуємо проходити Вальхейм, п'ята частина. І в цьому відео я розповім, як максимально швидко вбити Ектюра. Тож сідайте позручніше, а я починаю. Перший раз я буду вбивати Ектюра за допомогою крем'яного спису третього рівня і дерев'яного щита третього рівня. Що ж до хавчика, то кабанина і ланина на хпшки і мед на витривалість. Що ж до броні, то в мене стиль, стильні оленячі шмотки, тобто зроблені вони з оленячої шкури, думаю, Ектюр зацінить. Отож, я засікаю час на телефоні і викликаю Ектюра. Поїхали. Заспавнився Ектюр. І я готовий. Уже його дамажу. Блокуємо. Він не наносить майже зовсім урона. Ясне діло, він сикує. Можна навіть його і не блокувати. Здається, я для нього перекачаний. Чекаю, поки відновиться енергія. Ну ні. І. Ну куди ти тікаєш? Ну куди ти побіг? Вернися. Можна його навіть не блокувати. А ну, блокуємо. Нуль урона. Прекрасно. Але він тікає, мені це не подобається. Все ж таки це забирає багато часу. Занадто багато часу. Буйний олень. Все ж таки йому непогано зношу. І так, чекаю, поки відновиться енергія, щоб я його нарешті зміг добити. Класно, класно вилітають молнії. Блискавка, і воно мені нічого не може зробити. О, непогано, здається, він нарешті розізлився. Ну куди ти тікаєш? Братан, вернися. Один удар. Фінальний. Алло. Промазав. Окей, зараз, зараз, зараз. Ух ти, мій спис так далеко. Ну, по часу вже хвилина сорок п'ять секунд. Тому цей спосіб не дуже швидкий. Ну, але все ж таки, я вбиваю Ектюра перший раз. На цій карті, принаймні. Отож, одна хвилина п'ятдесят три секунди. Не швидко, не швидко. Навіть дуже не швидко, зато сто відсотків ефект.
Тому що, як ви бачили, він майже не завдавав жодного урона. І це було просто easy. А зараз я покажу вам інший спосіб. Отож, готуйтеся. Ну що ж, а я продовжую убивати Ектюра. І другий спосіб. Я буду використовувати для вбивства Ектюра грубий лук і крем'яні стріли. Їжа така сама, оленина, кабанина і мед. Крем'яні стріли. Я засікаю час у себе на телефоні і викликаю Ектюра. Ектюра я викликав, отож, зараз він заспавниться. З якої сторони? Спавниться він прямо тут. Поїхали. Натягую лук і вогонь. Максимально швидко пробую продамажити його. Він кудись ходить, бігає. Тримати дистанцію, оскільки я все ж таки як лучник. Ховаємося за камінь. Не допомагає, він пробиває камінь. Промазав. Забув, як тут робити перекати. Отак. О. В принципі, ну не дуже зручно, потрібно буде потренувати комбінацію цих клавіш. Вже пройшло сорок секунд, а я зніс йому доволі мало. Це тому, що він бігає. Ще я можу спокійно блокувати луком його і стріляти, не боячись. Ну куди ти втік? Вертайся, я ще хілюся. Спокійно його блокувати. Ну, дивіться, я його навіть парирував. Круто. Ну це ж він відкидає, мені не дуже подобається. Де ти є? Ну ходи сюди, в мене енергія витрачається на те, щоб натягати. По часу вже хвилина двадцять секунд. В принципі, можливо, я встигну я його вбити швидше, ніж швидше, ніж за допомогою крем'яного списа, але це не факт. Зато, повірте мені, за допомогою третього способу я точно зможу його вбити швидше, ніж попередніми двома. Але це все в майбутньому. А зараз мені потрібно його добити. Блокую. І так, в нього мало хпшок, але вже минула хвилина сорок п'ять секунд. А я ще й мазаю. Як назло, блокую. Знову промазав. Ну, з мене такий собі лучник. Збиває мою атаку. Залишається всього два вистріли, вже дві хвилини. І останній вистріл, можна не зводитися, напевне. Стоп час. дві хвилини вісім секунд.
Не особо швидко, але що ж. Давайте тоді переходимо до третього способу. Самого швидкого, на мою думку. Але мені доведеться це перевірити. Що ж, друзі, на дворі вже вечоріє, а я переходжу до третього способу вбивства Ектюра. І на цей раз я буду його вбивати за допомогою молотка. Так, так, вам не почулося. Саме за допомогою молотка. Поставив я верстак і запасся камінням і деревом для того, щоб розпалити максимально багато багать. Це вийде дев'ять штук. Зараз я спробую заспавнити Ектюра. І максимально швидко піде мені потрібно буде зробити макс багато багать. Спавниться він ось тут. Роблю багато багать і зараз подивлюся, скільки Х П. А продовжувати я його буду добивати за допомогою лука. Ви подивіться, як швидко зноситься йому Х П. Уже немає половина Х П. А вогонь все ще дамажить. Плюс я наношу урон, шкоду за допомогою вогняних стріл. Тільки я не встиг засікти час. Але це реально дуже швидко, неймовірно швидко. Буквально тридцять секунд, не менше. Отож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Використовуйте будь-який зручний спосіб для вас. З вами був Євгенчик. Ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що ні, підписуйтеся на канал і до зустрічі в нових відео.